Рак шийки матки – друга найпоширеніша онкопатологія у жінок, але його можна уникнути. Як? Сьогодні будемо говорити про вакцинацію від В П Л. Вірус папіломи людини, ми будемо говорити скорочено, В П Л – це один із найпоширеніших вірусів у світі. За статистикою, вісімдесят відсотків людей інфікуються ним протягом життя. Відомо понад двісті типів В П Л, і більшість з них не завдають шкоди, але деякі штами можуть викликати серйозні захворювання. Чим небезпечний В П Л? Деякі типи спричиняють бородавки на шкірі та слизових. Високоонкогенні штами можуть призвести до раку шийки матки, горла, анального та інших видів раку. Як вірус потрапляє в організм? Існує декілька варіантів. Контактний побутовий. Інфікування відбувається при контакті руками або користуванні спільними речами. Таким способом найчастіше передаються бородавки та кандиломи. Статеве. Зараження відбувається безпосередньо при контакті або від близького контакту шкіра до шкіри. Статевий акт не є обов'язковою умовою передачі вірусу. Таким шляхом передаються найагресивніші типи В П Л. Від матері до дитини. Під час пологів дитина проходить по родових шляхах, де може інфікуватися. Хвороба проявляє себе в перші роки. Папіломи можуть утворюватися на слизових ротової порожнини та шкіри. Чи є симптоми у захворювання? У більшості випадків організм сам позбавляється вірусу. Але коли імунітет слабшає, вірус може активізуватися, і тоді вже виникають проблеми – генітальні бородавки, плоскі кандиломи, дисплазія. Як же захиститися? Робити регулярні огляди у лікаря. Тест на В П Л може виявити вірус до появи симптомів. Вакцинація – найефективніший спосіб профілактики. Вона на дев'яносто відсотків знижує ризик зараження небезпечними штамами. Чи безпечна ця вакцина, кому вона потрібна та чому її радять у всьому світові? Давайте будемо розбиратися. Сьогодні на наші питання відповідає Наталія Рябошапка, лікар-акушер-гінеколог. У дві тисячі двадцять першому році закінчила Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. У дві тисячі двадцять четвертому на базі університету отримала спеціальність акушер-гінеколог. Основна увага лікарки зосереджена на профілактиці захворювань, а у разі патології докладає всіх зусиль для повного одужання пацієнта без ускладнень. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, які штами вірусу відносяться до найнебезпечніших?
До високоонкогенних штамів вірусу папіломи людини відносяться шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший, тридцять другий, сорок п'ятий, п'ятдесят другий і п'ятдесят восьмий. Це ті штами, з якими ми можемо боротися.
Так багато штамів, я сподівалася почути <laughs> дещо іншу відповідь.
Ні, нас-, насправді їх дуже багато, але це ті, які, від яких є щеплення.
А, тобто небезпека в тому, що ці штами вони можуть привести до раку?
Так. Вірус папіломи людини може попасти в організм, побути в ньому дванадцять-двадцять чотири місяці, а може викликати передракові та ракові зміни шийки матки.
На якому етапі можна зрозуміти, що небезпека є виникнення онкології?
На первинному етапі, коли жінка звертається на профілактичний огляд, вона проходить цитологічне дослідження разом з В П Л-тестуванням. І вже тоді можна побачити, які передракові зміни можуть відбуватися в шийці матки.
А скажіть, будь ласка, взагалі як передається цей вірус?
Переважно передається статевим шляхом.
Тобто, якщо зробити щеплення до того, як жінка починає жити статевим життям, можна уникнути цих проблем?
Можна уникнути і коли вона почала статеве життя, але в ідеалі потрібно робити щеплення до початку статевого життя.
Давайте тоді поговоримо, кому треба його робити.
Щеплення проводимо ми дівчаткам і хлопчикам. Багато хто забуває, що чоловіки не страждають В П Л інфікуванням, але чоловіки також мають вакцинуватись.
Скажіть, будь ласка, які ознаки взагалі є того, що людина все ж таки зловила той вірус?
Візуально ніяких ознак. Але при лабораторному дослідженні ми це виявляємо і можемо діяти вже саме зараз, не дочекавшись змін на організмі.
Тобто така підступна хвороба, не має проявів?
Дуже підступна, вона чекає, вона може чекати до п'яти років і потім проявити себе вже раком.
Скажіть, будь ласка, вікові якісь обмеження є у щеплення?
А вікові обмеження – це до початку статевого життя, це приблизно дев'ять років рекомендують, і жінкам до сорока п'яти років, відповідно і чоловікам.
Чи є якісь загрози від щеплення? Наприклад, певно, що хтось може переживати, що погано переносити його, чи будуть якісь наслідки?
Ні, місцева реакція може бути на ін'єкцію, це тільки почервоніння місця ін'єкції або легка температура протягом доби після щеплення.
У зв'язку з такими особливостями існування і розвитку В П Л є зрозумілою роль скринінгових профілактичних оглядах. У країнах з найбільш досконалою скринінговою системою, це Швейцарія, Фінляндія, вдалося досягнути зниження захворюваності раком шийки матки на сорок-шістдесят відсотків за десять років. Підходи до скринінгу в різних країнах відрізняються в основному інтервалом між оглядами від одного до п'яти років. Суть огляду полягає у заборі матеріалу для цитологічного, клітинного дослідження з шийки матки, а також виявлення носійства В П Л. Цікаво, що кольпоскопічне дослідження, огляд шийки в спеціальний оптичний пристрій, яке дуже широко використовується у нас в країні, в багатьох країнах не тільки не включено в програми скринінгу, але проводиться виключно за строгим показанням після отримання патологічних цитологічних висновків.
Моя подруга розказала, що її колега лікується від предракових змін шийки матки. Мене це дуже налякало. Я почала шукати інформацію, і, як виявилося, дуже багато людей хворі на це захворювання, на цей вірус. Я звернулася до свого гінеколога, і вона сказала, що вакцинація – це вихід застережити себе від захворювань раку. Тим паче, що в моєму віці це поки ще ефективно.
Навколо вакцинації проти В П Л існує багато міфів. Що з цього правда, а що вигадки? Давайте розберемося разом із лікарем. Вакцина викликає безпліддя.
Ні, це міф. В світі вакциновано мільйони людей і ще немає жодного дослідження, яке б довело нам, що це викликає безпліддя.
Вакцина має серйозні побічні ефекти.
Це також міф. Єдиним побічним ефектом після вакцини є місцева реакція на введення вакцини. Це місцева реакція, яка проявляється почервонінням і припухлістю.
Вакцинуватися треба лише жінкам.
Міф. Вакцинуються всі, тому що також чоловіки підтверджені впливу вірусу папіломи людини.
Якщо я дорослий, вакцина мені не допоможе.
Це міф. Вакцинуємо ми всіх жінок до сорока п'яти років включно.
Якщо живуть статевим життям чоловік або жінка, то вакцинуватися вже немає ніякого сенсу.
Це міф. Жінка або чоловік можуть на протязі життя змінити статевого партнера, і вони не знають, який у нього В П Л статус, і цим самим себе наражають на небезпеку.
Зваживши всі «за» та не знайшовши аргументів проти, Анна вирішила вакцинуватися. Це перше з двох щеплень, необхідних для захисту. Безболісна процедура займає лише кілька секунд, але забезпечує тривалий імунітет.
Процедура була дуже швидкою, ніяких серйозних реакцій я не відчула. Я рада, що я наважилась на цей крок саме зараз, бо я піклуюсь про своє майбутнє.
Пані лікар, скажіть, будь ласка, скільки вакцинувань включає в себе весь цей процес і чи треба якось по-особливому готуватися?
Стосовно схеми вакцинування, все залежить від віку дитини. Якщо це дитина дев'ять-чотирнадцять років, то це одна або дві дози. Якщо п'ятнадцять-двадцять років, то також одна або дві дози. А якщо це жінка або чоловік старше двадцяти одного року, то дві дози з інтервалом у шість місяців. Попередньо ніякого обстеження проходити не потрібно, і ніяких протипоказів до введення, окрім алергічних реакцій, немає.
Де можна зробити щеплення?
Щеплення можна зробити в медичному центрі або в закладах, де є ця послуга. Жінка звертається, повідомляє, що вона бажає пройти курс щеплення, і вони його проводять. Ні, вакцинація від В П Л – це більше про майбутнє. Це про майбутнє жінки, про майбутнє чоловіка і про майбутнє наших дітей.
Тисячі людей вже зробили щеплення та почуваються захищеними. А ви готові подбати про своє здоров'я? Якщо у вас ще залишилися питання, то обов'язково зверніться до свого лікаря. Головне, пам'ятайте, вакцинація – це вибір на користь здоров'я. Бережіть себе.